Захоплювався з дитинства ще, а змагатися став десь е, роки три по тому.
Мгм. М.
Почав десь в двадцятому році, е, прийшов коронавірус.
Мгм.
Потім двадцять перший ми перший рік від'їздили добре, потім, на жаль, почалась війна. І ось тепер завдяки таким зборам ми маємо змогу ще раз виїхати.
Мгм.
Тобто небагато зараз змагань.
Ну, розкажіть.
Про яку з них?
А у вас декілька їх?
Дві, да.
Дві машини. Які вони чим відрізняються? Чому дві?
Оцей апельок, він, е, пе-, от той перший, він, е, це моя перша машина, це я з неї починав.
Мгм.
Е, а це друга машина. Ту машину ми строїли самі, цю купили вже готову.
Мгм. Мгм.
Ця трошечки, вона така мощніша, зарядженіша. А так майже вони однакові.
А ти взагалі?
Траса супер, швидкісна, траса така робоча, траса класна.
Наскільки дорогий це такий вид захоплення?
Купити машину — це не проблема, воно недорого, а потім все обслуговування, воно дуже дороге, бо все ексклюзивне.
Е, І знову ж таки, дуже е, такий небезпечний вид спорту не було в вашому житті, коли там е, якісь е, аварії, перевернулись на трасі, щось сталося такого?
М, Були і аварії, були і перевороти, все було, але мене це не зупинило.
В цьому році трасу ми почали готувати в середині серпня.
Мгм.
От за півтора місяця було, я думаю, видно, скільки проведено роботи. Работали трактора, грейдера, машини, самосвали, було дуже багато залучено техніки.
Є вона.
Траса у нас, длина траси тисяча двісті п'ятдесят метрів.
Мгм.
Повністю прийнята Федерація автоспорту України. Це ширина траси від дванадцяти до шістнадцяти метрів, видержані всі уклони, наклони і ширина для безпеки автогонщиків, для безпеки людей. Все повністю під контролем Федерації автоспорту України.
Мгм.
Учасників у нас в класі вісім ес вісім, це в простонароді кузова, одинадцять учасників з різних міст України. Це Дніпро, Олександрія, Запоріжжя, Кременчуг, Кривий Ріг, Харків.
Ваш.
ВАЗ двадцять один нуль вісім, один і шість, шістнадцять клапана, ну, то есть розпиляна до двохсот кобил.
Угу. Ганяє нормально.
Ганяє, да, крепко.
А як давно ви взагалі в цьому спорті?
Чотири роки. А це моя мрія дитинства.
Угу.
Все почалось з Кривого Рога, з Тимошової балки. І мрія моя здійснилася. І зараз з цим положенням воєнним, то дуже рідко проходить все.
Угу.
Ну, надіємося на краще, на перемогу і будемо частіше виїжджати.
сьомого-восьмого жовтня двадцять третього року в нашому місті відбувається вже традиційний наш захід. Це відкритий кубок міста Жовті Води з автомобільного кросу. В цьому році він присвячений Дню захисників і захисниць України. До нас сьогодні приїхали з різних міст України учасники, а також приймають участь і наші жовтоводські спортсмени. Основним організатором заходу є автомобільний клуб «Жовті Води», це новоутворена наша громадська організація «Активна дієва». Охорону і безпеку учасників і глядачів сьогодні забезпечують. Це громадські організації «Афган» і Козацький полк «Жовтоводський», добровольче формування територіальної громади, територіальний центр комплектування та соціального захисту, а також наше жовтоводське відділення поліції. Дякуємо вам.